Чи обов'язково оформляти мельдунек, чи потрібен він українським біженцям та які документи потрібно надати? Сьогодні відповімо на поширені питання про процес замельдування в Польщі. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Бажаємо гарного перегляду. Замельдування – це реєстрація за місцем проживання, що проводиться з метою передачі місцевій владі інформації про кількість жителів у тій чи іншій гміні, а також спрощеного доступу до громадянина чи іноземця у разі потреби. Найбільш близьким є звичне багатьом поняття прописки. Відповідно до законодавства, прописка в Польщі буває двох видів. Постійна замельдування стале, прописують за певною адресою на постійне місце проживання, та тимчасове замельдування часове. Особа реєструється на конкретний термін проживання, але мінімум на три місяці. Обмеження накладаються або після закінчення дії візи, карти побиту чи договора оренди житла. Проте є тимчасова при постійному місці проживання для тих, хто має постійну реєстрацію, але має бажання тимчасово зареєструватися в іншому місці. Та тимчасова до виїзду для бажаючих перебувати в Польщі тривалий час, але зрештою плануючих е, виїхати. Допускається мати одну постійну реєстрацію та одну тимчасову. Вибрати тип необхідно на момент реєстрації і свідомо оголосити про ваш вибір. Чи обов'язково оформляти мельдунек? Насамперед, реєстрація в Польщі не лише бажана, а й потрібна. Так ви покажете дотримання польського законодавства. Без тимчасової прописки можуть не надати номер песель. Виключенням є песель Укр. Також ви не зможете без прописки в Польщі звернутися до будь-якої державної структури, а також до банків та медичних установ. Тому прописка в Польщі – справа не зайва, яка в майбутньому створить комфортні умови проживання. Чи потрібен мельдунек українським біженцям? Як не дивно, це дуже неоднозначне питання, оскільки немає норм, які регулюють це безпосередньо. У багатьох джерелах можна зустріти пояснення приблизно такого змісту. Незважаючи на те, що норми чинного законодавства передбачають штраф за відмову від реєстрації, на практиці такі заходи до українських біженців не застосовуються через виняткову ситуацію. У зв'язку з цим рекомендується чинити так. Якщо місце проживання залишається тим самим, що й на момент набуття статусу Укр, робити нічого не потрібно. Реєстрація проводилася в гміні, а отже місцева влада має всю необхідну інформацію. Якщо місце проживання змінювалося, варто повідомити. Відповідно до законів, що діють на території Польщі, іноземці, які прибули в державу і планують залишитися тут на термін, що перевищує три місяці, зобов'язані оформляти тимчасові прописки.
До оформлення допускаються не лише особи, які мають житло, але й орендарі, а також ті, хто проживає в гуртожитках. При проживанні в готелях замельдування не потрібне, оскільки відомості про іноземців передаються до гміни адміністрації. Де ж оформити прописку в Польщі? Умовно, кожне місто Польщі поділяється на кілька районів. За кожен район відповідає районне управління – Urząd Dzielnicy, або відділ районного управління – Бюро адміністрації і справ обивательських. Вам потрібно буде звернутися до цієї організації згідно з місцем проживання, яке можна уточнити безпосередньо у власника житла. У більшості випадків господарі квартир не бажають з'являтися в управлінні та оформляти тимчасову реєстрацію. Однак, якщо у договорі про оренду фігурує ваше прізвище, можна сміливо приходити до держустанови та оформлювати прописку в Польщі. Перед тим, як отримати прописку, співробітники ужонду запросять від вас наступні документи: карту побиту, діючу національну візу або інше підтвердження законності перебування, договір оренди житла або будь-які інші документи, що підтверджують ваше проживання за конкретною адресою, обов'язково від трьох місяців, або письмову заяву від господаря житла про тимчасову реєстрацію. Якщо надати договір неможливо, наприклад, якщо проживаєте у родича, та витяг з будинкової книжки як безпосередній доказ оренди житла у його власника. Залежно від правил конкретної місцевості, можуть запросити лише один документ із представлених чи кілька із цього списку. Для власників, які мають нерухомість на особливих умовах, це може бути судове чи адміністративне рішення. За всі прописки, як і було зазначено вище, відповідає відділ управління району. Вам потрібно буде піти до місцевого відділу та звернутися до інформаційного вікна. Там фахівець видасть спеціальний бланк заяви на прописку в Польщі. При заповненні проблем не буде, адже на прохання вам можуть видати зразок. Як тільки ви заповнили та перевірили правильність написаного, ви надаєте одному із співробітників бланк з усіма необхідними документами. Фахівці вводять інформацію в баз даних і видають вам письмове підтвердження про вдалу реєстрацію на території Польщі. Все це забере у вас не більше двадцяти хвилин. Якщо на момент оформлення мельдунку ви ще не маєте песеля, то при оформленні тимчасової прописки він вам присвоїться автоматично. Можливо, доведеться почекати деякий час, поки номер буде сформований і вписаний у ваш реєстраційний документ. Якщо ви орендуєте квартиру не самостійно, а, наприклад, з друзями, то потрібно, щоб у договорі про оренду було прописано окремим пунктом, що власник житла не проти, щоб вказані особи отримали тимчасову реєстрацію. В іншому випадку оформлення тимчасової прописки буде дуже проблематичним.
Оскільки прописатися в Польщі – це вимога держави, то вона є абсолютно безкоштовною, якщо оформляється вперше. У разі втрати або здачі в державні установи тимчасової прописки створити дублікат можна за сімнадцять злотих. Про всяк випадок краще зробити кілька копій документа, це полегшить життя у Польщі і зробить його комфортнішим. Як отримати замельдування через інтернет? Для власників довіреного профілю існує можливість реєстрації онлайн. Правила, ціни та документи використовуються такі ж самі, проте є деякі нюанси. Перш ніж перейти до процедури реєстрації, необхідно зупинитися на термінах електронні та оцифровані документи. У цьому контексті це принципово різні речі. Під електронними документами мають на увазі офіційні документи, наявні та зареєстровані в державних базах даних. Всі, хто має ePUAP, можуть отримати до них доступ. Оцифроване зображення – це скан копії або цифрові фото реального документа. Проблема в тому, що під час реєстрації через інтернет необхідно до заяви додавати потрібні документи. Електронні документи приймуть без питань і реєстрацію зроблять. А от при використанні оцифрованих зображень робітники мають право вимагати оригінали документів. Тому відвідати офіс все одно доведеться. Послідовність кроків для реєстрації через інтернет така. Підготуйте логіни та паролі ePUAP, підготуйте електронні чи оцифровані документи, перейдіть на сторінку реєстрації. Залогіньтесь вибраним способом, після процедури буде доступна онлайн-реєстрація. Виберіть тип реєстрації проживання, виконайте запропоновані умови, заповніть потрібні поля. Внесіть потрібні документи, натисніть «Реєстрація». Якщо все гаразд, реєстрація може відбутися миттєво. Якщо потрібно донести документи, вам вишлють повідомлення. Для зв'язку буде використовуватися імейл, вказаний під час реєстрації ePUAP. Мельдування – процес простий та обов'язковий. Якщо обставини вимагають реєстрації, нехтувати цим не варто. До того ж, цей зручний інструмент допоможе у подальшому в багатьох питаннях проживання в Польщі. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була, як завжди, Альона та ютуб канал Personnel Service. Бажаємо гарного дня!